Шановні майстри, ви купляєте інструмент, ви сподіваюся, що ось ці технічні характеристики відповідають дійсності. Що каже виробник? Що тут, тут, наприклад, на G W S сто вісімдесят li одинадцять тисяч обертів номінальних крутиться диск. Для чого це треба? Це треба майстрам, які працюють з плиткою для ідеального різу, бо одинадцять тисяч, десять з половиною – це оптимальний різ плитки, керамограніта, щоб не було сколів, бо для цього призначення диски. Звісно, я працюю для вас, я пере-, буду перевіряти всі болгарки, і ви будете впевнені, які будете знати, які саме оберти точні є, е, реальні, а не ті, що написані. Починаю я з Bosch, бо, як на мене, це лідер. Е, починаю я в інструментаріумі. Бачите, скільки тут цих болгарок, скільки у нас буде роботи. Е, інформація про це буде розміщена, якщо вам ліньки, е, дивитися в тексті під відео. Що, для чого це, коли ви вибираєте болгарку, звертайте на це увагу. Почну сто вісімдесят лі. Е, для цієї мети, для перевірки я використовую ось такі частотометри. Я їх купив два, щоб бути впевненими, що вони показують однакові оберти. Вони однакові показують. Тому, звісно, е, використовую, який мені більш зручніший. Е, крім того, буду заміряти температуру в редукторах за одну хвилину, наскільки нагрівається редуктор. Це також важливо. Використовую українські диски від Instrumentarium, е, по металу. Звісно, тут наклеєчку зробив. Використовую фланець, щоб швидше було працювати, використовую швидкозаживний фланець. І так, давайте пробувати працювати. Так, включаємо. Ага, треба ж міряти, е, час роботи. Зараз включу телефон. Починаємо з самої традиційної, які майстри довгий час застосовують, які майстрам подобається, G W S, е, сто вісімдесят li. На жаль, вона вже виходить з асортименту лінійки Bosch. Е, в неї декларується одинадцять тисяч обертів, вона зручна, вона легка, ну, дуже гарний інструмент. Е, міряємо традиційно кількість обертів і нагрів, е, самого редуктора. Е, так, фланець використовуємо швидкозажимний. Ну що, поїхали. Тест. дев'ять тисяч. дев'ять тисяч, практично дев'ять тисяч. Чекаємо хвилину.
тридцять три з половиною, тридцять три і вісім градусів температура редуктора за хвилину роботи. Шановні друзі, починаю свій вимірювання з акумуляторної болгарки G W S вісімнадцять ві вісім. Вона прийшла на заміну G W S сто вісімдесят li. В принципі, сто вісімдесят li не буде випускатися вже, тому починаємо з того, що ви купляєте. Декларують, що тут одинадцять тисяч обертів. І, звісно, ми перевіримо. Перевіряємо традиційно, фланець оділи. Диск, не забувайте, що є українські абразивні диски, які треба купляти в першу чергу. Наділи диск, наділи ось так. Так, бачите, у нас швидко зажимний фланець, щоб ми не втрачали часу. Так, ставимо секундомір. Так, і поїхали. Включили секундомір. тридцять два градуса. Перед вами болгарка G W S вісімнадцять десять. Вона без регулювання обертів. Декларується дев'ять тисяч обертів. Е, ну, традиційно перевіряємо. Безщіточний двигун, ну, зручна в руці, все добре. Але чи відповідають оберти тим, що написані? Давайте поставимо, включимо таймер. Нагрів.
Так, редуктор. тридцять два і сім, тридцять два і п'ять. Якось так. Перед вами G W S вісімнадцять ві одинадцять. Еквівалентна потужність мережеві тисяча сто ват. Зараз поміряємо, яка кількість обертів. Декларується, що тут дев'ять тисяч. дев'ять тисяч. Ну, зараз реальність подивимося. Так, включаємо. Традиційно треба ж включити. А так, щоб ще нагрівання. сім тисяч вісімсот п'ятдесят. І тепер заміряємо температуру. тридцять три. Ну, у них однаково. Так. Ой. До вашої уваги флагман болгарок акумуляторних Bosch G W S вісімнадцять ві п'ятнадцять C. Він без регулювання, тому нема що регулювати. Вони тут максимальні встановлені. одинадцять тисяч обертів він має видавати. Давайте перевіримо. Заодно включаємо, наскільки нагріється. Так. вісім тисяч вісімсот. Так само приблизно вісім тисяч вісімсот. Тепер будемо чекати, наскільки нагріється.
Ух ти, двадцять дев'ять градусів. Це один з найменших показників. Перед вами флагман, який найчастіше купляють майстри. Чому найчастіше? Тому що у нього є регулювання, потужність тисяча п'ятсот ват, він може робити все. І прямий різ, і шліфування, достатньо потужності. Е, декларується, називається G W S вісімнадцять п'ятнадцять S C, декларується одинадцять тисяч обертів. Ну, святе ж перевірити. Перевірка це так, традиційна. Треба патрон. Так. Так. Ну що, таймер на троєчці. вісім вісімсот. Чекаємо хвилину. Перевертаємо. І двадцять дев'ять і сім нагрівся редуктор. Поїхали далі. Хочу вам повідомити, що тут ізначально забиті оберти не одинадцять тисяч, а дев'ять тисяч вісімсот в настройках, які відразу налаштовані. Ну, ось ці налаштування на третій швидкості має бути дев'ять тисяч вісімсот, а що показала болгарка, ви бачили.